Якщо ви думали, що всі козаки були завжди справедливими і дуже чесними, то сідайте та готуйтесь дивуватись, бо коли діло доходило до передвиборчої гетьманської агітації, неслося таке, що гречка Януковича та йому подібних і поряд не стояла. Красти зі скарбниці Хмельницького, аби потім підкупити своїх виборців, це вже справа буденна. А от прокатати свого опонента на свині по всьому місту – це вже щось новеньке.
Ну, а чули, яку наругу прийняв Іванець од Сомка, ще як Юрась гетьманом був?
Здається, Сомко налаяв Іванця свинею, чи що?
Та не свинею, а собакою. Та ще й старим собакою.
Одважив свої добре.
Да, зробив негаразд. А Іванець мав велику повагу і шану Хмельницького. Іванець мій коханий, єдиний вірний друже Іванець, тримайся, сину Юрку, Іванцевої ради, як мене не стане на світі. А Сомко Юрусеві дядько не злюбив, як Іванець небожем керує. Так ото раз, як старшина з'їхалась да почали радитись про військові речі, Іванець і собі до гурту да й щось і блявкнув. А Сомко, знаєте, який? Пане гетьмане, ну, до Юруся. А пане гетьмане, а, каже, непристойно старого пса мішати до нашої компанії. А уже тої ночі Сомко піймав Іванця з ножем коло свого ліжка. О. Так і присудили йому за це голову сікти. Але Сомко наказав посадити Іванця верхи на свиню да й провести по всьому Гадячу.
Пишіть у коментарях, з якого твору цей уривок, та йдіть в Ютуб дивитися продовження.